Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати питання щодо розгляду допомоги для України з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, і у зв'язку з цим видання «Голос Америки» повідомляє про те, що конгресмени можуть готувати власний законопроект про допомогу Україні, про що сказав сенаторам-республіканцям спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, про що пише видання The Hill. Документ може значно відрізнятись від уже ухваленого у Сенаті проєкту на дев'яносто п'ять мільярдів, шістдесят з яких передбачено Україні, а решта іншим союзникам США, зокрема Ізраїлю та Індо-Тихоокеанського регіону. Натомість у проєкті Палати представників допомога Україні може бути надана у форматі позики або ленд-лізу. Видання зазначає, що під час щорічної неформальної зустрічі сенатори-республіканці розпитували Джонсона, коли він винесе на розгляд Палати представників ухвалений у Сенаті законопроєкт про додаткове фінансування витрат із нацбезпеки, що включає допомогу Україні. І тут я також хочу додати, що видання The Hill публікувало інформацію, за якою лідер республіканської меншості в Сенаті Чак, вибачте, Міч Макконнелл, він також робив заклики в бік Майка Джонсона щодо ухвалення відповідної допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. У відповідь Джонсон сказав про підготовку конгресменами окремої пропозиції, щоб платники податків США не витрачали десятки мільярдів доларів без жодних сподівань отримати їх назад, цитує The Hill сенаторів, які брали участь в обговоренні. Спікер також говорив про можливе включення до законопроєкту пропозиції, подібної до Repo of Ukrainians Act, автором якої є конгресмен Майк Маккол, якби дозволив конфіскацію російських суверенних активів і вніс доходи від цього майна до Фонду підтримки України. Як зазначає видання, Джонсон не уточнював, чи такий пакет допомоги Україні включатиме також положення про суворіші заходи для безпеки кордону. Раніше законодавці від республіканської партії вимагали об'єднати ці два питання – питання допомоги Україні та міграційної реформи, однак у Сенаті було проголосовано саме законопроєкт, що стосувався лише допомоги союзникам США.
Але тут потрібно також додати, що перед цим все ж таки була двопартійна імміграційна угода, але через позицію конгресменів, так, позицію Дональда Трампа, позицію, власне, Майка Джонсона, ця двопартійна імміграційна угода, вона не була проголосована Сенатом, і вже після того відбулось голосування за пакет допомоги для Ізраїлю, України і Тайваню та на інші потреби без імміграційних, знову ж таки, правил. Сенатори, республіканці Джон Корнін та Кевін Крамер заявили, що схвально поставились до ідеї Джонсона, зокрема до можливості використати заморожені російські активи для допомоги Україні. А їхній однопартієць сенатор Ліндсі Грем, який послідовно висловлювався за підтримку Києва, припустив, що будь-яка позика Україні може бути відкликаною і не передбачатиме сплати відсотків. Але ж питання тоді, в чому користь, так, від цієї позики. Тут потрібно також додати, що вперше про цю ідею щодо надання Україні допомоги у вигляді позики, про це говорив колишній президент США Дональд Трамп. Ідею надсилання допомоги Україні у формі позики вперше озвучив, і про це говорить Голос Америки, саме Дональд Трамп, так? Який найімовірніше стане кандидатом від республіканців на виборах президента у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Позичте їм гроші, якщо їм вдається, вони повернуть нам гроші. Якщо вони не зможуть цього зробити, вони не повинні повертати нам гроші, сказав Трамп. І тут знову ж таки питання до нього, у чому тоді суть позики і чим вона відрізняється від того пакету допомоги, який був ухвалений Сенатом. Далі демократи, що мають більшість у Сенаті, лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл, а також адміністрація президента Джо Байдена послідовно закликають Джонсона винести на розгляд Палати представників уже схвалений сенаторами законопроєкт для підтримки України. Ну і це, власне, неодноразово ми повторювали у попередніх відеоматеріалах, але тут варто зазначити, і про це говорить видання The Hill, що спікер Палати представників Джонсон заявив, що терміновішим зараз для конгресменів є прийняття фінансування витрат федерального бюджету, щоб уникнути часткового закриття уряду. Нагадую, до двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Конгрес має ухвалити решту шість законопроєктів, які стосуються асигнувань для федерального уряду.
Ось таку інформацію нам надає видання «Голос Америки», видання The Hill і інші західні загалом видання. І з цього ми можемо зробити висновок про те, що дійсно зараз серед конгресменів триває дискусія навколо питання надання допомоги для України. І Майк Джонсон якраз говорить, що вони можуть розробити власний законопроект, так, в Палаті представників, який може значно відрізнятися від ініціативи, яка була схвалена Сенатом. І тут розглядаються пропозиції, так, щодо надання нам допомоги у вигляді позики або, знову ж таки, ленд-лізу. І також у цьому законі може прописатися, власне, норма щодо залучення конфіскованих російських активів, так, для допомоги Україні. В будь-якому випадку ми повинні дочекатися, так, тексту цього законопроекту або домовленості, так, яка буде серед конгресменами, для того, щоб ми надали оцінку такій ініціативі і взагалі мали б розуміння, так, чи вона буде проголосована в Палаті представників, а найголовніше в Сенаті, так, і чи її, власне, підтримає Джо Байден. Тому що, і про це писав The Hill, є ряд конгресменів, які говорять про те, що це є найкраща ідея надавати Україні позику, оскільки у нас війна, у нас є значне економічне навантаження, і це може обтяжити, власне, нашу державу, так, якщо ще надати позику. Тому що можна, звичайно, слухати позицію Трампа, так, який буде казати, якщо вони зможуть віддати гроші, то нехай віддають, а якщо вони не зможуть, то нехай не віддають. Я знову ж таки ставлю логічне запитання, а у чому тоді суть позики? Як це знову ж таки прописати в законопроекті? Чи це буде якась, до прикладу, угода між федеральним урядом США і урядом України? Тут є знову ж таки безліч запитань щодо цього законопроекту. Як у результаті демократичне крило говорить про те, що набагато краще ухвалити ту ініціативу, яка пропонувалася загалом Джо Байденом ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року, власне, була проголосована Сенатом тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, на цьому ж і наполягає лідер республіканської меншості Міч Макконнелл. Тому побачимо, до чого дійдуть ці домовленості. І ще найголовніше питання, як довго буде відбуватися розробка цієї нової законодавчої ініціативи, оскільки допомога потрібна нам в терміновому порядку, і сам Джонсон говорить, що Україна має так отримати все ж таки допомогу для того, щоб давати відсіч російській агресії. Побачимо, власне, до чого дійде ця розмова, так і який, власне, буде законопроект. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!